Доброго дня, підписники мого каналу. Даним відео, яке має назву «На мобілізаційному так званому фронті без змін», я хочу підкреслити ту ситуацію, яка існує на зараз щодо питань мобілізації, щодо питань демобілізації військовослужбовців, щодо інших питань, які змінені станом на осінь 2023-го або залишаються такими, як були. Зі всією відповідальністю доводжу свою думку, підкріплену нормами законодавства, що станом на сьогодні маємо 3 грудня 2023 року змін в законодавчому полі, суттєвих змін не відбулося. Зрозумілі інші YouTube-канали, YouTube-адвокати так звані, говорять про певні перестороги, коментують ті ж самі новини, які я прокоментую у даному відео, але я звертаю увагу, що видаються там певні накази військово-цивільних адміністрацій, там, зокрема Закарпатської області, там Львівської області щодо надання повноважень ТЦК. Такі моменти активно проговорюються, активно дискутуються у мережі, але я ще раз підкреслюю, що щодо суттєвих змін мають бути змінені, зокрема, положення про територіальні центри комплектування як мінімум, а більше того, мають змінені бути норми законодавства, що нам має принести грудень. Отже, на сьогодні всі ті ж відео, які знімалися влітку, які знімалися восени, мої відео, вони мають юридичну силу, оскільки, підкреслюю, повноваження поліції не розширились, повноваження працівників ТЦК не розширились, Мін'юст і ТЦК визнали, що працівники ТЦК затримувати особу не мають права, повістки вручати на вулицях не мають права, вимагати мати обов'язково при собі та пред'являти працівники ТЦК військово-обліковий документ не мають права. Все це існує станом на сьогодні на грудень. Щодо змін, які очікуються, а саме очікується розширення прав ТЦК, скасування відстрочки для студентів, які здобувають другу, третю освіту, скасування обмеженої придатності, ТЦК планується надати можливість перевіряти військовозобов'язаних чоловіків, що засвідчують особу. Активніша участь передбачається військових органів місцевої влади, військово-цивільних адміністрацій і Національної поліції в мобілізації. Місцева влада, підприємства тепер будуть здійснювати контроль за прибуттям осіб. Бачили відео щодо Запоріжжя, що там вже плануються, публікуються поквартирні обходи за участю, в тому числі, осіб від ОСББ, осіб від місцевої влади, осіб від підприємств, від ЖЕКів. Отже, багатого кола осіб, які можуть це робити. Скасовується обмежена придатність, вже сказав, і остре болюче питання, гостре, щодо демобілізації. Проговорюються різні строки. Це демобілізація обов'язкова щодо тих, які несуть службу у ЗСУ з першого дня повномасштабного вторгнення, або там повноцінне абсолютне право матиме особа на 36 місяців, або 24 місяці, або 12 місяців. Ця норма активно дискутується, держава хоче знайти якийсь певний баланс. Отже, підсумовуємо першу частину даного відео, що є така всім вже нам відома особа Мар'яна Безугла. Вона заступниця голови комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки у Верховній Раді. Тобто вона є депутатом Верховної Ради від фракції партії «Слуга народу», президентської фракції. І ось офіційно такий депутат Безугла повідомляє близько 10, мінімум 10 суттєвих змін, які матимуть найближчий час. Але знову вкотре підкреслюю, що поки законопроєктів юристи і всі люди України не бачили. Відтак, що-небудь коментувати немає підстави. Має підстави дане відео про те, що чого ми можемо очікувати у грудні, мабуть, або у січні наступного року. Значить, перше, додаткова відпустка особам, що проходять службу, із збереженням грошового забезпечення тривалістю 90 календарних днів, яких військовослужбовців звільнено з полону. Друге. Нові обов'язки військовозобов'язаних щодо проходження медичного огляду та лікування згідно з рішеннями ВЛК, наявності при собі військово-облікових документів, які пред'являти за вимогою уповноваженого працівника ТЦК СП. Окремий пункт, про що я щойно казав, що Без законодавчих змін, суттєвих законодавчих змін, яким, можливо, розширюються або права ТЦК, або права поліції, такі вимоги є незаконні. Отже, таке напрацювання ще раз підкреслює те, що станом на сьогодні вимога таких документів, перевірка таких документів на вулиці є незаконною. По-третє, підстави для звільнення за власним бажанням для іноземців, осіб без громадянства у зв'язку з звільненням із полону, у зв'язку з достроковим розірванням контракту з жінками, наявністю інвалідністю першої чи другої групи або проведенням організаційних заходів у розвідорганах. Тобто певні додаткові підстави для звільнення плануються. Право на відсрочку на військову службу педагогічним працівникам. Це четверте. Окей. Право на проходження військової служби особам з інвалідністю за їх бажанням, попри на наявністю підстав для відсрочки від призиву. Якщо інвалід за власним бажанням висловлює бажання служити у ЗСУ, має право служити, бути мобілізованим. Далі. Шосте. Зменшується значно коло громадян, які мають право на відстрочку по догляду за особою з інвалідністю першої або другої групи, яка потребує постійного догляду щодо ступеню споріднення, нібито держава вважає, що багато фіктивного оформлено догляду такого, що на відстрочку мають, зокрема, особи, що можуть доглядати за батьками дружини або чоловіка. А зміни передбачаються, що будуть мати відстрочку тільки особи, які доглядають за власними батьками, які потребують такого догляду і є інвалідами першої або другої групи. Військовозобов'язані, які мають дружину чоловіка з інвалідністю третьої групи, втрачають право на відсрочку. Тобто було таке право, дружина або чоловік інвалід третьої групи, було право на відсрочку. Коло осіб, що до особи, яка потребує постійного догляду першої, другої групи, зменшено щодо інших осіб, не батьків, а першого ступеня споріднення. Зменшено до лише батьків, а не інших осіб, які мають перший ступень споріднення. Далі, сьоме. Зміниться, можливо, порядок надання відсрочки громадянам, які здобувають передвищу вищу освіту. Актуальна, не те, що актуальна, багато обговорювалася ця тема. Я знімав відео щодо студентів, що держава вважає, що зараз кількість бажаючих вчитися збільшилася у 2-3 рази, не тільки з підстав підвищення свого професійного рівню, але й для уникнення призову для військової служби. Це є припущення, оскільки, я підкреслю, згідно з Конституцією України особа має право на освіту. Це право. Право дослівно трактується, що особа хоче, використовує його, хоче, не використовує. Якщо таке особа має право на освіту, вона незалежно від бажання держави, від припущень держави, що особа уникає від мобілізації. Такі припущення є недоречними, оскільки є передбачена законом про мобілізаційну підготовку та мобілізацію право на відсрочку по факту студентів, незалежно від інших обставин. Якщо особа вступила, вона набуває такого права на відсрочку, вона реалізувала своє право на навчання. І в цьому напрямку планується певним чином усувати можливість таку, як держава вважає, незаконно нібито особи діють, коли вступають на навчання, стають студентами, таке буде переврегульовано. Розширюється перелік осіб, які беруться на військовий облік, зокрема там до набуття громадянства України, проходили службу в інших державах, які були засуджені за вчинення кримінального правопорушення, і які закінчували заклади вищої освіти, і їм присвоювалося звання офіцерського складу. Далі, дев'яте. Інше питання, як Мар'яна Безугла повідомляє, пов'язані з мобілізацією, а саме має скасуватися заборона надання відомостей про реєстрацію місця проживання військовозобов'язаними при укладенні трудового договору. Наразі в трудовому законодавстві існує норма, яка персональні дані, такі як місце проживання, має право працівник не вказувати в трудовому договорі, оскільки наймається на роботу як особа щодо виконання своїх трудових функцій. Тепер буде це можливо заборонено. І тут активно прописаний цей пункт, мощно уточнюються обов'язки місцевих органів виконавчої влади, органів місцевого самоврядування, підприємств, установ, організацій щодо мобілізації, здійснювати та забезпечити оповіщення громадян прибуття до ТЦК СП Порядок прибуття до військовозобов'язаних резервістів до ТЦК СП під час мобілізації на підставі спільного розпорядження керівника адміністрації та керівника ТЦК СП. Надаються повноваження за Кабінету міністрів, порядок організації проведення призову. Уточнюється, о, тут цікаво, я знімав пару відео, присвоєння військового звання рекрут. Певне військове звання, можливо, буде рекрут. І уточнюється облік військовозобов'язаних розвідувального органу Міністерства оборони України. Ось такі суттєві зміни, які, я наголошую і підкреслюю, які плануються які обговорюються зараз активно. Я так прогнозую, що, можливо, під новий рік буде певний суттєвий законопроект, який, як декларує Мар'яна Безугла, врегулює всі ці суттєві обставини. Тобто на сьогодні маємо чинне законодавство, які ці всі перелічені мною питання, робимо логічний висновок, не врегульовує детально, як то вручення повісток на вулицях, як то доставлення осіб до ТЦК, як то зобов'язання проходити ВЛК. Тому ці моменти в той момент, коли буде прийнятий закон, пройде 3 читання у Верховній Раді, його підпише президент. Я повторюся, що я думаю, що в цей законопроект влада, там народні депутати будуть намагатися, так мовити, впихнути всі ці проблемні питання, оскільки є певні моменти щодо демобілізації, там точиться дискусія, там, як я сказав, 36 чи 24 місяці, що особа має право сказати, що я свій обов'язок перед державою, там, відслуживши, наприклад, 24 місяці, виконав. Ось, тому я відповідально слідкую, коли буде нормативний документ прийнятий закон, тоді будемо його відкривати, аналізувати, робити висновки, що збільшились повноваження, зменшились, які мають права військовозобов'язані, який механізм мобілізації, вручення повісток і так далі. Дякую всім тим, хто додивився до даного моменту. З вами був адвокат Піксель Савчак. Подаю виключно юридичний, адвокатський, експертний аналіз того, що ми бачимо щоденно в юридичному ракурсі. Дякую, в мене все.